Сьогодні нагороди педагогам та учням вручає Олександра Савка, методист управління освіти і науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради.
Шановні випускники, до вас звертається міський голова Віктор Анушкевичус. Івано-Франківську, Україні потрібні розумні, творчі, працьовиті особистості, які нестимуть у серці полум'я правди й любові до рідної держави. Тож ще раз усіх святом, щасливої та щедрої долі, Божих чеснот і щедрот.
Дмитришин Олена Григорівна за підготовку команди до четвертого інтерактивного конкурсу «Таємниці Станіславської фортеці», присвяченої триста сорок восьмій річниці надання місту Магдебурзького права. Дипломом другого ступеня Головного управління освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджується Гром'як Лілія, учениця дев'ятого Б класу, за зайняте друге місце у третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з біології та грамотами управління освіти за зайняте перше місце у другому етапі олімпіади з біології та перше місце з екології. Грамотами та дипломами управління освіти нагороджуються такі учні школи. Ткаченко Вікторія, учениця дев'ятого А класу, за зайняте перше місце у другому етапі олімпіади з історії, друге місце з екології, третє з біології, третє місце у другому етапі десятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Мельник Вікторія, учениця восьмого Б класу, за зайняте третє місце у другому етапі олімпіади з математики, третє місце з біології, друге місце у другому етапі олімпіади з української мови і літератури. П'ятковський Володимир, учень восьмого Б класу, за зайняте друге місце у другому етапі олімпіади з географії, третє місце з біології, третє місце з екології.
Павлюк Інна, учениця сьомого Г класу, за зайняте третє місце у другому етапі олімпіад з української мови, перше місце у міському літературному конкурсі «Я люблю тебе, моє місто Франкове», номінація «Проза», перше місце у міському конкурсі творчих робіт «Різдво моєї душі». Симак Уляна, учениця дев'ятого А класу, перше місце з екології, друге місце з біології. Говкаленко Ірина, учениця дев'ятого класу, перше місце з екології, третє з біології. Михальчук Юлія, учениця дев'ятого А класу, друге місце з історії, третє місце з біології. Ткач Станіслав, учень сьомого Б класу, перше місце у міській олімпіаді з християнської етики і є ще нагорода за активну участь у конкурсі «Моє місто Франкове». Загриновський Віктор, учень восьмого Г класу, третє місце з історії, третє місце в четвертій міській олімпіаді з історії міста Івано-Франківська. Городецька Вікторія, учениця восьмого В класу, за перше місце з української мови і літератури. Садловська Тетяна, учениця шостого класу, перше місце з природознавства. Ціпелєва Ангеліна, учениця четвертого А класу, за зайняте перше місце у другому етапі олімпіади з курсу «Я і Україна». Сергеєва Вероніка, учениця одинадцятого Б класу, друге місце з історії. Пінчук Олександра, учениця одинадцятого Б класу, друге місце з історії. Кривоніс Мар'яна, учениця одинадцятого Б класу, друге місце з історії. Бичай Руслан, учень восьмого класу, друге місце з історії. Касюк Любов, учениця одинадцятого Б класу, третє місце з хімії. Натковський Андрій, учень одинадцятого Б класу, третє місце з екології. Куриляк Роман, учень дев'ятого класу, за зайняте третє місце у міському етапі обласної олімпіади з образотворчого мистецтва. Доліпська Наталія, учениця дев'ятого класу, третє місце з трудового навчання.
Юрків Тарас, учень восьмого класу, за третє місце з математики. Лисюк Вікторія, шостий клас, третє місце з природознавства. Лень Наталія, учениця шостого А класу, третє місце у конкурсі імені Петра Яцика. Гавришків Христина, учениця четвертого Б класу, третє місце у конкурсі імені Петра Яцика. Кириченко Наталія, третій В клас, друге місце у конкурсі імені Петра Яцика. Ковальчук Христина, одинадцятий Б клас, за зайняте перше місце у міському конкурсі з інформатики на кращу комп'ютерну презентацію. Влашин Ганна, учениця одинадцятого Б класу, друге місце у другому етапі історико-географічної експедиції «Історія міста і сіл України», а також за участь у всеукраїнському конкурсі учнівської молоді з інформаційних технологій у номінації «Офіс-менеджмент». Купцова Анастасія, учениця одинадцятого Б класу, друге місце у конкурсі авторських творів із зарубіжної літератури «Овелич таланту», номінація «Поезія». Чупрунова Аліна, учениця дев'ятого Б класу, друге місце у міському конкурсі «Я люблю тебе, моє місто Франкове», номінація «Проза». Пастух Христина, учениця восьмого А класу, друге місце у міському конкурсі учнівських творчих робіт «Різдво моєї душі». Фіголь Ірина, учениця сьомого Б класу, друге місце у міському конкурсі малюнка «Чорнобиль. Біль довічний». Боговід Христина, учениця дев'ятого В класу, друге місце на восьмому дитячо-юнацькому фестивалі мистецтв «Таланти землі Галицької», а також ансамбль «Любисто» на цьому ж фестивалі зайняв четверте місце. Андрюк Марія, учениця шостого Б класу, третє місце на фестивалі мистецтв «Таланти землі Галицької». Хор молодших класів, третє місце на фестивалі мистецтв. Збірна команди за зайняте третє місце у змаганнях з плавання серед учнів п'ятих класів загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Сенич Олег, учень восьмого класу, третє місце у змаганнях з авіа та ракетомодельного спорту. Яськів Борис, п'ятий клас, за участь у міському конкурсі малюнка «Моє місто Франкове». Бучковський Артур, третій Б клас, показав відмінний результат у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру» дві тисячі десять. Кроць Дмитро, учень третього Б класу, став призером «Золотий колосок» дві тисячі дев'ять. Івано-Франківський обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді нагороджує учня дев'ятого класу Благушина Євгена за зайняте перше місце в обласних змаганнях з авіа та ракетомоделювання.